Вітаємо вас у магазині «Дрони Азимут», і сьогодні ми поспілкуємося про квадрокоптер JJRC H48. Це один із найпростіших і найпопулярніших квадрокоптерів, які в нас є. Це вже приблизно 11-12 поставка цих квадрокоптерів, тобто вони дуже популярні, і зараз розповімо саме чому. Перше, прошу звернути вашу увагу, це на його дизайн і на розмір. Він маленький, поміщається в долоню. Ось так він виглядає. Це в коробці його вигляд. Ось так. І в нього є захисні дуги, які пристосовані до того, що цей квадрокоптер буде багато падати. Чому багато падати? Тому що це саме навчальна модель, яка може чудово служити як навчання на FPV квадрокоптерах. Чому? Тому що принцип польоту, в принципі, такий подібний, він не підтримує висоти, завжди треба бути в польоті і слідкувати за ним. Дальність польоту 15-30 метрів, тобто далеко ним відлітати не можна, і висота також до 30 метрів. В приміщенні або невітряну погоду можна сміливо ним вчитись літати. Тобто саме вчитись або гратись цим квадрокоптером. Якщо ви навчитесь добре керувати цим дроном, вам набагато легше буде керувати всіма іншими моделями, які ми також будемо розповідати, або ви можете перейти на наш сайт і побачити весь асортимент квадрокоптерів, який у нас є. Вага його приблизно до 10 грамів, ось такий він мініатюрний. Рекомендуємо відразу дозамовляти акумулятори. Вони в нас зараз поки є в наявності. Ці дрони, хто вже знає, хто літав, можете написати свої відгуки, коментарі, будемо дуже раді їх почитати. Або хто хоче ще додатково навчитися, тому що буває, в нас купляють клієнти, а потім вже дивляться наше відео, як літати, як навчитися. Це нормально, тому можна по-різному, або які у вас є запитання, або які, можливо, є якісь свої інсайти, які ви дізналися про дану модель. Можете писати, ми будемо дуже раді їх дізнатися, прочитати і протестувати, тому що самі дрони ми тестуємо, кожну модель, яка до нас надходить, щоб бути впевненими в тих товарах, які ми виставляємо на наш сайт. Отже, ця модель є одна з найдешевших, 999 гривень, і навчитися саме живому польоту не тільки на симуляторі, це дуже хороший варіант. Тому переходьте до нас на сайт, замовляйте. Він без камери, наголошуємо, тому що він саме для керування і, враховуючи його дальність, тут не зовсім і потрібно. Але тут є роз'єм, і ви можете її встановити. Якщо б раптом ви захотіли, це не важко, є маленькі камери, які можна замовляти, і можна це зробити. Тому переходьте до нас, ми з радістю вам допоможемо і надішлемо ту модель, яку вам буде цікаво.